Рада вітати всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Нагадаю, ми виходимо в усіх кабельних мережах міста «Ростелеком», «Воля» та «Ларта». Також ви завжди нас можете знайти на ютуб-каналі. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски. Поліція Білої Церкви розшукала хлопця, який зник напередодні Нового року. На жаль, він помер. Про це повідомила прес-служба правоохоронців. 21-річний білоцерківець пішов з дому 31 грудня. Вже наступного ранку мати повідомила копів про його зникнення. Для пошуку залучили підрозділи поліції та небайдужих громадян. Ознак на тілі насильницької смерті не виявили. Його направили на експертизу. Колишній дослідний інститут у селі Терезине пішов з молотка, а придбав його депутат Білоцерківської міської ради Станіслав Доліт. Виставив на продаж будівлю фонд держмайна. Стартова її ціна була лише 431 тисячу гривень. Втім, реалізувати 1710 квадратних метрів вдалося за понад 12 мільйонів 600 тисяч гривень з урахуванням ПДВ. Відповідний протокол аукціону оприлюднили на сайті «Прозоро продажі». Згідно з ним, переможцем стало товариство «Терезине». Загалом за об'єкт нерухомості змагались 11 підприємців, господарств та товариств. Зазначу, триповерхова будівля перебуває у досить гарному стані за винятком останнього поверху. До неї підведена вода та електроенергія. На календарі січень лише зараз міська рада вирішила поінформувати білоцерківців про розташування пунктів обігріву. Зокрема, на сайті оприлюднили адреси 12 таких локацій, куди люди можуть звернутись. Проте працюватимуть вони лише при температурі мінус 10 градусів. Більшість пунктів обігріву розташовані в селах громади, при будинках культури та приміщеннях старостатів. У Білій Церкві вони працюватимуть на базі управління соцзахисту по провулку Ковальський, 14 та у територіальних центрах на вулицях Василя Стуса, 34 та Шолом Алейхема, 48. Час роботи більшості з 8:30 до 17 години. Нагадаю, синоптики обіцяють сильні морози вже на цих вихідних. В Україні з 1 січня зросли тарифи на оформлення паспорта громадянина у вигляді ID-картки, посвідки на тимчасове або постійне проживання, а також посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон.
Як повідомляє прес-служба МВС, це пов'язано з тим, що поліграфічний комбінат «Україна» змінило вартість бланків окремих біометричних документів. Тож маємо наступний кошторис. Вартість першого паспорта громадянина залишається безоплатним. За швидке його поновлення майже 900 гривень, до 20 робочих днів – 504 гривні. Посвідки на тимчасове проживання в Україні коштуватимуть більше 1000 гривень. На постійне проживання на 100 гривень дорожче. А ось посвідчення особи без громадянства для виїзду за межі країни – 6867. Зазначу, українці, які оплатили послуги та подали заяви для оформлення документів до нового року, отримують їх ще за старою ціною. Тим часом у місцевій поліції звітують, що новорічна ніч у Білій Церкві пройшла без резонансних подій. Однак не обійшлося без дебоширів. У місті склали 29 адмінпротоколів, а в районі – 66. Зазвичай це за вчинення домашнього насильства, неправдиві виклики екстрених служб та керування автівками на підпитку.
В порівнянні з минулим роком, звісно, кількість складених протоколів стала меншою, тому дякуємо громадянам за їхню правосвідомість, за дотримання комендантської години і за дотримання вимог умов воєнного стану.
З початку повномасштабного вторгнення надзвичайники стали богами рятувальних операцій. Саме вони одні з перших прибувають на місця ракетних обстрілів та допомагають людям. А ось яким видався 2023 рік для білоцерківських вогнеборців, піротехніків, поговоримо з гостею нашого ефіру, провідною інспекторкою Білоцерківського районного управління ДСНС у Київській області Оксаною Щетиною. Вітаю, Оксану, в нашій студії.
Вітаю.
Пані Оксано, давайте розпочнемо нашу бесіду з інформації, як білоцерківці зустріли новий 2024 рік. Чи були пожежі та інші надзвичайні ситуації?
В новорічну ніч виникло у нас дві пожежі, надзвичайних ситуацій не було.
Угу. Тобто все було спокійно і ніхто навіть не використовував, можливо, салюти, якусь піротехніку?
Так, в Білоцерківському районі у нас піротехнічні вироби не використовувалися.
Скільки загалом трапилось надзвичайних ситуацій впродовж минулого року? Від чого найбільше загинуло людей?
Протягом минулого року надійшло 1307 повідомлень про надзвичайні ситуації. 1901 із них була про пожежі. На пожежах у нас загинуло 17 осіб, травмовано 31 особа. Найбільш розповсюджені причини пожеж, на яких загинули люди, це було необережне поводження з вогнем, необережність під час куріння, порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення та при використанні електропобутових приладів.
А що з приводу ДТП? Чи виїжджають ДСНСники саме на такі випадки?
Так, на ДТП ДСНСники виїжджають. Це у нас виїжджають аварійно-рятувальний загін та наші рятувальники. Вони деблокують людей, якщо є такі, Ну, в принципі, рятують, да, передають постраждалих швидкій допомоги, та, в принципі, все. Якщо не виникло пожежі, машина не загорілась, то більше вони нічого не роблять.
Як взагалі можна зменшити сумну статистику, все ж таки загибелі і пожежі, та які заходи проводять рятувальники, аби люди були більш обачними?
Співробітниками ДСНС регулярно проводяться рейдові відпрацювання населених пунктів. Під час рейдових відпрацювань ми спілкуємося з населенням, розказуємо їм правила пожежної безпеки, як себе вберегти під час пожежі, що потрібно робити. Якщо знайшли вибухонебезпечні предмети, також пояснюємо, що треба робити. Проводимо бесіди з дітьми в школах, в садочках. Також у нас працюють класи безпеки в закладах освіти. Функціонує по району, також по області мобільний клас безпеки. Також у нас в школах, в навчальних закладах створюються дружини юних рятувальників, які в свою чергу допомагають нам розповідати правила пожежної безпеки серед своїх ровесників.
Але якщо ось діткам може бути цікаво, а як дорослі люди реагують на таку профорієнтацію, можна сказати? Як вони взагалі, чи дослухаються вони, чи такі думають, що все ж таки вони власноруч там впораються, особливо це стосується пічного опалення, більш старші люди?
Реагують вони різно, тобто є такі, які прислуховуються, які кажуть, так, будемо виправляти це, а є такі люди, які послухали нас і роблять своє. Тобто під час відпрацювання, так, ми буває, якщо люди нам дозволяють, ми заходимо в оселю, ми оглядаємо піч, ми їм підказуємо, що треба зробити, які в них є порушення. Якщо є якісь порушення по електричній мережі, тобто ми також їм це розказуємо, показуємо, кажемо, що треба зробити, як що замінити, щоб оберегти свою оселю.
Частіше пічне опалення в приватних будинках, і ви виїжджаєте саме по району, я так розумію.
Так. Так.
Ви приходите в оселю, тобто ви показуєте, які основні є помилки саме, коли люди користуються пічним опаленням?
Так, не у кожного є притопочний лист, це він є желізний такий лист, 50-70 см не менше, він кладеться притопочний лист біля самої печі. Також є порушення тріщини, також люди не завжди трусять сажу, це треба робити кожні 3 місяці, а особливо перед початком опалювального сезону. Також є у нас порушення, дрова можуть лежати біля печі, речі можуть сушити над піччю. Такого також не потрібно робити, бо може вискочити іскорка і спалахне, і буде пожежа.
Виходячи на такі рейди, частіше все ж таки люди неправильно, так, користуються все ж таки?
Ну, бувають такі випадки, це частіше одинокі престарілі у нас громадяни, неблагонадійні у нас версти населення та попадають під таке. А так взагалі-то, коли ми виходимо, майже у всіх все добре.
Пані Оксано, давайте поговоримо про таку тему. Все ж таки, у скільки в середньому обходиться громаді один виїзд рятувальників на пожежу?
Це розраховується кожен рік по-різному. Тобто в минулому році один виїзд підрозділу коштував 145 тисяч 100 тисяч гривень. В цьому році ще не перераховувався.
Мгм. Минулого року був аншлаг замінувань закладів освіти та торгівельних центрів. Ваша служба була присутня. Взагалі, чи вдалося встановити псевдомінерів і чи знаходили якісь вибухонебезпечні предмети?
Так, представники нашої служби виїжджали на такі виклики. Вони проводили евакуацію людей, які знаходились в цих приміщеннях. Також вони були готові для розгортання, якщо б виникла якась надзвичайна ситуація. З нашої інформації ніяких вибухонебезпечних предметів не знаходили, але чи вдалося встановити псевдомінерів, це краще вам запитати правоохоронних органів.
Угу. А чи були випадки такі, що все ж таки от такі дзвінки були через дитячі пустощі? Хтось, можливо, грався чи хотів якось, можливо, налякати там, особливо в навчальних закладах?
Ні, такого не було.
Такого не було все ж таки за період війни нині.
Так.
Мгм. А скільки взагалі боєприпасів вдалося знищити нашими піротехніками? Чи відомо це наразі?
Наразі, як би відомо, це приблизно десь около 100 вибухонебезпечних предметів. Наші піротехніки працюють не тільки в Київській області, вони також виїжджають в інші області, де були окуповані території. Потім, коли вже цю територію деокуповували, наші піротехніки виїжджають і допомагають іншим піротехнікам проводити розмінування цих територій.
Скажіть, будь ласка, чи все ж таки були випадки, що діти знаходили вибухонебезпечні предмети в області, чи саме в ті райони, куди ви виїжджали? Як тоді реагувати взагалі дітям? Як батькам пояснити дітям, що такі предмети чіпати не можна, бо чимало випадків, що діти приносять ті ж самі гранати додому і інші міни?
В Білоцерківському районі таких випадків у нас не зафіксовано. В Київській області в минулому році були випадки такі, але і дорослі також таке роблять і приносять додому, намагаються їх розбирати, молотком, там, кирпичом по ним стучать. Цього не потрібно робити. Також ми ходимо і навчаємо дітей в навчальних закладах, в класах безпеки, як раніше я казала, у нас є куточок мінної безпеки, мобільний клас безпеки, який у нас виїжджає, також має куточок з мінної безпеки. З нами виїжджають піротехніки, ми дітям це все наглядно показуємо, розповідаємо. Ну, таких випадків не було.
А що стосовно класу безпеки, ви пояснюєте не лише, що не можна торкатися вибухонебезпечних предметів, а ще що саме пояснюєте, як вести себе при пожежі?
Так, як вести себе при пожежі? В класі безпеки є Куточок пожежної безпеки, мінної безпеки, медичної та куточок поліції. Кожен представник приходить і з дітками проводить цей навчальний урок. Там наглядно це все видно, розповідаємо їм, вони нам щось можуть розповісти. Тобто дітки вже з цими класами набагато краще усвоюють інформацію.
Ви, до речі, зазначили про бригаду помічників зі шкіл, так, я розумію.
Так.
Яка взагалі їх справа? Що вони роблять? Розкажіть, будь ласка, більш докладніше, як вони допомагають вам, ДСНСникам, рятувальникам, пояснювати малечі всі правила безпеки?
Це у нас є діти дружини юних рятувальників. Коли ми приходимо в заклади освіти, вони так само, у нас є для них форма, вони з надписами «Юний рятувальник», їм це подобається. Це представники старших класів. Вони з нами йдуть до діток молодших класів та також разом з нами розповідають їм про правила пожежної безпеки, змінної безпеки. Їм це дуже подобається.
Скажіть, будь ласка, взагалі, якщо вже ми торкнулися тему пічного опалення, а що з приводу паліїв? Чи є зараз нині люди, які досі палять листя або щось інше? Тому що це було актуально восени, але нині все ж таки бувають випадки?
Скажу вам так, що вже в цьому році був виклик на спалювання сухої рослинності, але це було за межами населеного пункту, то встановити особу, яка могла це зробити, не вдалося.
А чи можете ви пояснити нашим глядачам, наскільки це небезпечно і чому все ж таки не можна цього робити?
Це дуже небезпечно, так як коли палиться суха рослинність, це може призвести до більш масштабних пожеж, це потім можуть горіти і житлові будинки, і господарчі споруди. Знаю, по країні були випадки, коли навіть люди гинули в таких пожежах. Коли ми маємо можливість встановити палія, його притягують до адміністративної відповідальності. Мінімальний штраф 3060 гривень.
Пані Оксана, а чи виїжджають наші рятувальники на ліквідацію ракетних ударів саме в області? Ну і конкретно у Білій Церкві нещодавно у нас були випадки.
Якщо воно горить, то наші пожежники гасять цю пожежу.
А куди саме? Це Київська область загалом? Чи, можливо, і далі? Бо ви кажете, що на ліквідацію вибухонебезпечних предметів також ще ж виїжджають надалі.
Ні, наші рятувальники працюють в Білоцерківському районі, але якщо потрібна допомога в інших районах, то вони на допомогу їдуть.
Угу. Це виїжджають бригади, певна кількість.
Караул.
Угу.
В кожній пожежній частині є караул.
Цього року водохреща відзначатимуть 6 січня на новий лад. Що потрібно знати і пам'ятати тим, хто все ж таки вирішить окунутися в ополонку, і наскільки це небезпечно зараз?
Ну, кілька порад громадянам ми можемо порадити. Це зануритись в обладнання, де були. Все.
Давайте просто продовжите, продовжите.
Так. Кількість порад громадянам щодо правил безпеки під час купання. Це зануритись в обладнаних та перевірених рятувальниках водоймах, тобто де перевірене дно, де ми можемо бути спокійними. Потім варто розпочинати хрещення розваги в місцях, де є представники медичної та рятувальної служби, які зможуть надати допомогу. Пірнати дітей у холодну воду
Не бажано, я так розумію.
не бажано самих відпускати, треба, щоб це було або з батьками, або з дорослою людиною, щоб вона також могла якось цю дитину вберегти. Не пірнати у воду безпосередньо із криги. Ну, на жаль, зараз у нас крига відсутня на річці. Так, уникати великого скупчення людей біля купального місця, не вживати алкоголь перед тим, як будете впірнати в ополонку. Так, всім відвідувачам купелі хочемо порадити після того, як уже ви окунулися, розтерти себе полотенцем, одітись в теплу одежу, піти або в приміщення, яке обігрівається, або сісти в автомобіль та випити гарячого чайку.
Цьогоріч чи буде взагалі представники ДСНС чатувати саме під час святкування? Як минулого року? Чи відомо вам?
Минулого року ми чергували, також в цьому році будемо чергувати.
Дякую вам, пані Оксано, що завітали до нас у студію, і дякую, що розказали про роботу наших рятувальників під час війни.
Дякую вам.
Дякуємо усім рятівникам, які оперативно ліквідовують надзвичайні ситуації та допомагають вберегти життя та здоров'я українців. Раджу кожному не нехтувати власною безпекою та бути уважними на кожному кроці. Бережіть себе та своїх рідних та не ігноруйте повітряні тривоги. Перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!